Доброго раночку всім, хто приєднався до мого кулінарного майстер-класу на мою кухню. Мене звати Ляшенко Оксана, я дистриб'ютор компанії Herbalife. Сьогодні я хочу вам запропонувати смачну, смачний десерт, який вас не оставить байдужим, саме в прохолодну погоду смачний молочний десерт. Вам для цього нам буде потрібно, ну, я буду використовувати йогурт. Також нам буде потрібна звичайна водичка, ягідки, будемо куштувати. У мене малинка, голуби, лохина і ожина, і трошки м'ятки. І, звичайно, нам в допомозі будуть продукти компанії. Забула інгредієнт, один інгредієнт, який вас, е, ну, хто солодкоїжки, мед, звичайно, мед. Так, кладемо протеїновий коктейль. Протеїновий коктейль – це додатковий, е, додаткове джерело рослинного білку, так як ми будемо використовувати кефір або йогурт, це буде тваринний білок, а рослинний білок е, содержиться в нашому протеїновому е, коктейлі. Завдяки йому я вже знизила вагу на двадцять п'ять кілограм. Раджу спробувати, хто не пробував. Так, нам буде потрібно, будемо робити одну порцію, дві з половиною ложки. Тобто ми три використовуємо для сніданку, а дві з половиною для десерту. Так. І, звичайна водичка. Беремо ложками. У мене дві з половиною ложечки. Так. І робимо таку кашку. І додаємо мед. Меду нам потрібно, ну, трошечки. Ось, якщо ми беремо ложку чаю, яку ми е, використовуємо, для смаку, для солодкоїжок. Мед дасть присмак солодкого. І все розмішуємо.
Хрустке печиво я взяла чому? Тому що в цьому коктейлі є додаткова клітковина, яка буде вам давати граноли, вид граноли. Так, і додаємо одну ложечку вівсяно-яблучного напою. Вівсяно-яблучний напій – це додаткова клітковина. В одній такій ложці содержиться п'ять грам рослинної і нерослин, розчинної і нерозчинної клітковини. Норма двадцять п'ять тридцять п'ять грам на добу. Це п'ять тарілок овочів або фруктів. Ви з'їсте за цілий день? Я гадаю, що ні. Продукт вам в допомозі. Скуштуйте, він солоденький. Смак яблука додасть нотки в цьому десерті, яких ми не використовуємо. Ми лише ягідки використовуємо. Так. У мене виходить, дивіться, ось така кашиця душі. Ой, а який аромат, дівчата?
Це ти сама такий десерт склала, чи ти десь його знайшла?
Дівчата, розкажу один секрет. Компанія Herbalife для таких лінивих, як я, будемо казати, розробила е, низку рецептів. Є в електронному вигляді, а є от в такій книжці. Книжка називається «Чотири сезони». Продукти, е, страви, які ми використовуємо, розподілені по сезонам. І зараз ми готуємо от такий смачний десерт. Внизу є штрих-коди, по якому можна, зробивши на своєму телефоні відео YouTube канал, на якому я викладаю усі мастер-класи, які я роблю і пропоную вам страви. Зараз треба буде трошечки підсушити нашу гранолу, і я відправляю її на сковорідку. Поки трошечки підсушується моя гранола, хочу розповісти вам про те, що в нас сьогодні субота, неділя зазвичай вихідний день, а в понеділок у нас будуть такі мероприятия, заходи, на які я вас запрошую. Це в нас буде фієста результатів. Це про те, що я казала, мінус двадцять п'ять кілограм – це мій результат. А є дівчата, які отримують завдяки Кож, у кожного своя програма, отримають багато різних результатів, як по шкірі, як по самопочуттю, як також по зниженню ваги, або запрошую в телеграм-канал. Там є у нас закрита група, а також у нас вівторок буде проходити курс для новачка, де ми, називається Академія успіху, де ми навчаємо консультантів з харчування і про всі можливості, що саме компанія вам може запропонувати, чи заробити додатково, чи стати консультантом для себе і своєї сім'ї. Так, я за гранолою. Ще хотіла сказати, у нас в компанії з'явилась оновлена лінійка смачних коктейлей, нових коктейлей, які вже в Європі більш використовують, ніж в нас в Україні. На жаль, в Україні така ситуація, але компанія нам допомагає розширити портфель е, смаків, лінійку продуктів. І ми зазвичай використовуємо ті смаки, які нам більш до вподоби. Е, мені, наприклад, саме літні ягоди подобались, ванільний крем – це з нових. Кава лате – це на кшталт того, що хто любить, полюбляє зранку каву і не може без неї жити. Так, у нас є кава лате, макіата, це звичайна кава протеїнова, яка допоможе почати ранок. Але у нас є коктейль теж кава лате. Це хрустке печиво, це теж мій самий улюблений смак, тому що він содержить клітковину, яка допомагає ще більш бути ситним і хто любить щось пожувати. Тобто ми п'ємо коктейль, а внизу вже в стаканчику остаються ті комочки печива, які нам допомагають щось пожувати. Я за гранолою.
Оксана таку цікаву інформацію предоставляє, вообще супер. Можна взагалі таке підготувати, наприклад, е, висушити і там на три дні наперед, чи воно не буде тримати сухість?
Звичайно, можна. Можна в суху баночку з кришечкою висипати, і буде вже вам заготовка для декілька, декілька разів, для декілька перекусів. Так, кладемо ягодки. Я налила йогурта. Ягодки дивіться за смаком. Кому, кому як смакує. Висипаємо гранолу зверху.
Нагадую, це одна, одна порція. В книжці там розрахунки на дві порції. Калорійність такого перекусу у нас е, содержить десь сто вісімдесят дев'ять до двохсот е, кілокалорій. Так, і зверху ми прикрасимо. Ось, дівчата, видно.
Буду надіятися, що зробила. Супер. Дякую тобі велике. Я бачу, що дівчата приєднались трошки пізніше. Можливо, повториш сам рецепт.
Сам потрібно хрустке печиво, одна мірна ложка вівсяно-яблучного напою, дві з половиною ложки столових ложки водички, звичайно водички, меду, ну, зазвичай ось, ну, будемо так казати, пів чайної ложечки, тільки за смаком. Далі сто п'ятдесят мілілітрів кефіру або йогурту і фрукти, ягід, ягідки за смаком. У мене ось ожина, чорниця, лохина і малинка. Ну, і сковорідка, звичайно, для того, щоб підсушити гранолу, дівчата. Бо вона буде дуже мокра і треба буде підсушити. І м'ятка для...
Дякую тобі за неймовірні рецепти. Вже хочеться такого спробувати, вже хочеться прийти до тебе в кафе, там, де, знаєш, можна буде замовити прям з, від шеф-повара Оксани Ляшенко. Дякую тобі велике. Дівчата, давайте поставимо Оксані, Оксані сердечко.
Дякую, дівчата, що приєдналися. Дякую, дівчата, дякую.
Не знаю. Дякую тобі велике і чекаємо від тебе нових рецептів.
Дякую, що під'єдналися. До зустрічі в марафоні стрункості.